Трое мальчиков. Ну, вы же видели, уже передали, что мальчик 12 лет в тяжелом состоянии. И мы тут вот на скамеечке сидим. У нас все дети со всех дворов там гуляют. У нас один такой евростадион был, который сделали.
Розташована на території середньої школи міста Харкова серед житлового масиву, де поруч є лише багатоповерхівки. Три дитини 2009 року народження, які навчаються в цій же школі, вийшли серед дня погуляти в футбол, тому що в домі не було, було відсутня електроенергія. В цей час прильот. З трьох дітей два тяжкі, в тяжкому стані. Будемо сподіватися, всі ми будемо сподіватися, що вони залишаться живими.